Выключился вообще компьютер.
Там ліфт.
146.
Де у нас сильне обострення, не сильно. Ти ще жива. Ага. Не бій, що мені не треба.
А у кого є номер вашого водія? А десь внизу, знайдіть його там.
Завернула вас. На булочку. Та я вже побіжав.
Все появится.
А, це ж немає.
Людей дуже багато. Ми розпочали вчасно. Люди десь почали приходити біля 8 ранку, і коли я проходила, ми готувалися, да, люди з 8 ранку вже займають чергу. Було більше 20-30 чоловік. Ми максимально зробили все, щоб їм було комфортно очікувати. Сама донація приїхала вчасно, ми їх розмістили. І тому десь сьогодні приблизно буде більше 60 чоловік. Ми очікуємо. Я хочу сказати, що люди стали вже більш свідомими. Якщо раніше ми прозванювали постійно, нагадували, коли приходьте, будь ласка, ви допоможете, то зараз вони більш свідомі. Ще велику роль відіграло те, що зробився графік вже на рік, і люди можуть завчасно спланувати свій час. Тому, як ви бачите або побачите, що багато людей працюючих, і це не так уже і дуже легко уйти з роботи, відпроситися, буде зручно. Що змінилося? У нас був завжди забор крови, донація по вівторкам, зараз по середам. Графіки є, люди фотографують, люди планують, і це дуже-дуже зручно.
От скажіть, а була минула донація, скільки людей тоді доєдналося?
Минула донація, якщо я пам'ятаю, то це теж десь 60-60 плюс. Тобто у нас кожна донація десь 60 плюс. Я дуже благодарна кожному, хто приходить, хто допомагає. Я вже казала, що кров – це найменше, да, ця донація – це найменше, що може зробити кожна людина, щоб врятувати життя.
Ми не можемо зробити щось грандіозне, але допомогти, кров вона потрібна багато-багато кому. І ще хотіла сказати, от, що от ми плануємо, да, записуються люди, ми плануємо десь близько 60 людей, що до нас прийдуть. Но, як показує наш опит, прошле було більше 100 чоловік. Більше 100 чоловік, тому як буде сьогодні, не знаю. Люди приходять, люди вже не записуються, вони це розуміють, що це потрібно, йдуть, йдуть, йдуть і ще приводять з собою багато людей.
От зазвичай це робить Бісквіт. От які домовленості з ним, типу, чи є якісь обмеження, що вони мають приїхати, якщо там назбирається 60 людей?
Ні. У нас немає ніяких таких ограничень, вони приїжджають, вони знають, що завжди, приїхавши в місто Південне, вони нам завжди кажуть слова подяки, вони завжди до нас приїжджають. Було таки один раз, коли наші погодні умови, якщо тільки погодні умови не дозволять їм приїхати, вони завжди приїжджають, вони знають, вони нам завжди, завжди висловлюють слова подяки за те, що місто Південне, дуже багато людей приходить. Ну, як вони кажуть, це саме ми в топу рейтингу, де багато так людей. Тому ні, домовленості немає, ми завжди раді їх зустрічати. І коли я тільки починала працювати, було десь близько 40 людей, тобто поступово-поступово наростало. Тобто бувало таке, що вони приїхали, вони розраховували, що буде 40, більше там 30-40 вони вже не брали цих пробірок і все. То зараз вони знають, якщо вони їдуть в Південне, якщо записалося 60, то може бути і більше 100. Вони завжди готові, так само, як і ми.
От з котрої по котру іде прийом донорів, чи є чіткі рамки?
Рамок чітких немає. У нас початок починається в 9 ранку, вони десь так приблизно приїжджають, розташовуються, ми допомагаємо їм перенести речі, все розложити, даємо кабінети, ми вже розуміємо, що це потрібно, потрібен інтернет, потрібні столи, все, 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 все для них готуємо. А уїжджають вони, як кажуть, до останнього донора.
От сьогодні ми навіть помітили, відключення світла сталося. От як зреагували, тому що ви говорите про те, що потрібен інтернет, чи все готове для цього?
Так, ми реагуємо, ви бачите, дуже швидко. Ми стараємося, щоб всі системи, це не тільки в день донора. У нас поліклініка так само, як і лікарня, вони працюють незалежно від того, є світло чи немає. У нас є генератор. Генератор автоматично зразу же, коли Не стає світло, він переключається. Зразу ви ж бачили, що я стараюсь проконтролювати, тому що інтернет має теж ресурс акумуляторів, щоб швидко переключилися, щоб не затримувати ні людей, ні цю донацію, нічого. Тобто організація ну, робить все для того, щоб все було комфортно.